The Insider. Як ви вважаєте, чим викликана спекуляція з боку Росії по обстрілу резиденції Путіна на Валдаї? Це спроба позбутися розмов про нові санкції чи передачу томагавків? І як зрозуміти засудження деяких лідерів країн, використання Україною дронів в області, де знаходиться одна з резиденцій Путіна, і незасудження, так, правильно, незасудження, напевно, так, і незасудження аналогічних прольотів дронів та ракет біля резиденції та Офісу президента України впродовж останніх 4 років?
Незасудження.
Дуже, дуже складне запитання. Я маю на увазі формулювання. Давайте спробуємо подивитися, що відбулося. Удари по валдайській резиденції Путіна – це фейк, ніхто туди не бив. Чи пов'язано це з санкціями? Може, трішки пов'язано з цим, але, на мій погляд, це більш пов'язано з тим, що була доволі успішна розмова і зустріч, позитивна зустріч наших команд упродовж місяця, і фіналом якої була наша зустріч з президентом Трампом. І зрозумілий план, що зараз наші радники з 3 січня працюють. Зрозуміло, потім з європейцями на рівні лідерів зустрічаємось, хочемо все підготувати, і дай Бог, потім зустрінемось всі разом, щоб мати якісь кроки вперед щодо закінчення війни. Ми хочемо, щоб в січні було зроблено багато різних кроків. І я не знаю, чи це пов'язано з передачею томагавків або ні. Я не хочу нічого фантазувати. Я бачу тільки те, що є позитив від зустрічі, є позитив від підготовки документів. І Росія, яка не хоче жодного позитиву ні для кого в цьому форматі, тому вони роблять такі закиди. Це факт. А те, що вони били до цього по нашому кварталу, по Кабінету міністрів України, по Банковій, по цьому району. Слухайте, вони щодня б'ють по всім нашим регіонам. Вони б'ють по людям, по дітям нашим, по цивільній інфраструктурі, не тільки ж по військовим. А вони ж виправдовують це чим? Що там немов військові. Де військові? В дитячих садочках. Не хочу повторювати це. Знаєте, що, якщо чесно, викликає нерозуміння і неприємні відчуття, що деякі представники, як Індія, Емірати, ще кілька держав сказали, засудили їх удари, засудили, вибачте, начебто наші удари дронів по резиденції Путіна, яких не було. А де їх засудження, до речі, засудження, що весь цей час б'ють по наших дітях, вбивають людей. Щось не чую я ні Індію, якщо чесно, зараз, ні Емірати.